Всім привіт! Приготуємо сьогодні курячі стегна з вершковим соусом. Для початку візьмемо 1 кг курячого стегна. В принципі, це може бути і крило, і гомілка, не принципово. Солимо з усіх сторін. Одразу ж підготуємо досить багато часнику. Дрібно його нарізаємо. Також дрібно нарізаємо пучечок кропу і петрушки. Розігріваємо пательню і на маленькому вогні з олією смажимо м'ясо під кришкою. Періодично перегортаємо. Загалом в мене вони смажилися 20 хвилин до готовності і до золотистої скоринки. Знімаємо і на цю ж олію висипаємо часник. Одразу ж додаємо 500 мл вершків 20% і всю зелень. Перчимо, трошки солимо і трошки додаємо меленого мускатного горіху. Як тільки вершки почнуть закипати, вони почнуть густіти. В цей час повертаємо назад смажене м'ясо. Трошки поливаємо соусом з усіх сторін, накриваємо кришкою і знімаємо з вогню. Даємо хвилинок 5 постояти. Готово! Соусу виходить досить багато, і він чудово підійде до будь-яких гарнірів. Смачного!